Мене звати Лєра, це мій брат Матвій. Ми учасники проєкту «Зайчик-перемагайчик». Це було двадцять друге жовтня. Почали дзвонити, почав дзвонити невідомий номер. І там чоловічий голос командира, який говорить, що Маріна, вибач, Сережка загинув. Просто впала на підлогу і не розуміла, що це, що це сталося. Коли війна вже торкається тебе особисто, коли забирає частинку тебе, ти розумієш, що ну, не можна це все залишати просто так, і потрібно робити хоч щось. Так сталося, що мама почала спілкуватися з Еліною Брюхацькою, і Еліна запропонувала мені стати волонтером. Я одразу погодилась, тому що е, перше, про що я подумала, це те, що як буде чудово, коли діти, які будуть отримувати ці посилки, і що вони будуть отримувати ті самі емоції, які отримав Матвій. Це просто було не передати. Хоча там нічого не було такого, чого він не бачив, але він дуже зрадів, що про нього пам'ятають. Ми з Матвієм відповідаємо за закупку цукерок, за збір донатів, це також все на нас. Пакуємо потім все, коли отримуємо. Далі ми відправляємо діткам. Наш проєкт охоплює не тільки дітей-захисників, це діти і загиблих, і поранених, і діти-сироти. Я розумію, що ну, це важливо, що ми робимо важливу справу і що це все не задармо.